Мирний план Трампа. Якраз цими днями з'явилися деталі, чи щонайменше прозорі натяки, а що в ньому може бути. Ну і відповідно одразу з'явилося і запитання, величезна кількість і щодо цього плану, і щодо підходів команди Трампа, і найголовніше, щодо того, а як Україна має діяти в цих умовах. Це головна тема сьогоднішньої програми. Ми в прямому ефірі з американського конгресу, з Вашингтону. Я Дмитро Онопченко. Ну і як завжди, в цій програмі, в «Червоних лініях», у мене для вас топ-спікери, люди, які працювали, були частиною влади, працювали в Білому домі, в Держдепі, в Пентагоні і знають, зсередини знають, як у Сполучених Штатах ухвалюються рішення. Ну і знаєте, традиційно у нас зазвичай я з героєм говорю тут, у Вашингтоні, чи хоча б у Сполучених Штатах, але цього разу фокус уваги був на Мюнхен, де проходила безпекова конференція. Ну і саме в її кулуарах ми поговорили із Беном Ходжесом.
Бригадний генерал Бен Ходжес – один з найбільш авторитетних у військовому світі експертів щодо цієї війни проти України. У перші дні після вторгнення під час загальної розгубленості Ходжес був одним з небагатьох західних військовиків, що заявляв у телеефірах: «Україна не здасться, вірить, наступ відіб'є». Армії він віддав усе життя, закінчив військову академію, починав як офіцер піхоти. У 2000-х воював в Іраку у складі 101-ї повітряно-десантної дивізії, а згодом в Афганістані. Піком його кар'єри стало призначення командувачем військами США у Європі. Це одна з основних позицій в американській воєнній ієрархії. Всю війну генерал Ходжес був прихильником силового варіанту, лобіював виділення Україні далекобійної зброї і пропонував точковими ударами атакамсів вибивати росіян з окупованих територій і, передусім, звільняти Крим.
Ну і перед тим, як ви побачите це інтерв'ю, буквально кілька слів щодо Мюнхена. До його початку було дуже багато сподівань, може навіть надто багато сподівань, що саме в Німеччині можуть прозвучати серйозні меседжі, конкретні меседжі і щодо мирного плану Трампа, ну і взагалі щодо планів Трампа. Про це навіть натякав державний Секретар Рубіо перед своєю поїздкою до Німеччини, але виявилося, що після Мюнхена запитань куди більше, ніж відповідей. І тому, що меседжі американців, ну, що називається, не стикувалися між собою. І тому, що стало зрозумілим, що все не настільки просто, як, можливо, сподівається Дональд Трамп. Ну і тому, що з'явилася ясність, що без України, ну і в принципі без Європи, ну теж цей план не реалізувати. А від американців, зокрема від Рубіо, зараз звучить, що Європа, Європейський Союз не можуть бути учасниками цих переговорів, що Америка бачить структуру, коли Сполучені Штати є посередником, ну а діалог ведуть напряму Київ і Москва. Ну, добре, що хоча б Україну не забирають з цих переговорів, немає прямого діалогу між Вашингтоном і Москвою, і про це кажуть відверто. Ну і якось за цих умов, там байдуже вже з Європою чи без Європи, але як за цих умов покроково вибудовувати мирний план, якою може бути, скажімо так, дорожня карта. Ось саме про це я і говорив із Беном Ходжесом. Пункт перший, і, як показало життя, на жаль, нереалістичний, переговори мають початися із припинення вогню.
End the war in Ukraine, negotiated peace.
To end the war in Ukraine.
Bringing an end to the conflict.
End the war in Ukraine.
Саме таку пропозицію ще під час виборчих перегонів генерал Келлог прописував для тоді ще кандидата Трампа. Ідея була в тому, що неможливо домовлятися, коли паралельно Росія буде все також наступати, наприклад, на Донбасі чи бомбити українські міста. Адже це в інтересах Путіна, поки може просуватися далі, а паралельно чи то брати участь у переговорах, чи то робити вигляд. Що цікаво, в день, коли Трамп позвонив Путіну і Білий дім оголосив про формальний початок мирних переговорів, американський президент теж про це говорив, але вже трішки в іншому ключі.
Думаю, в якийсь момент ми вірогідно прийдемо до припинення вогню в недалекому майбутньому.
Отже, за внутрішніми розмовами в американських коридорах влади, схоже на те, що Москва не погоджувалася припинити вогонь до початку діалогу. А Трампу так хотілося якомога раніше стартувати із перемовинами, а точніше перевести їх у публічну площину, що від цієї передумови у Вашингтоні відмовилися.
The conversations have already started.
Діалог вже почався.
So when do you say negotiations start now?
Тобто, знаєте, коли вам прямо кажуть, переговори стартували, коли президент США вже говорив із Зеленським і з Путіним, то у мене щось не збігається.
Or when my president has already spoken to your president as well as to the Russian president?
Тобто зараз досягти припинення вогню і змусити Росію його дотримуватись стане однією з цілей переговорів.
So I don't connect the two.
Але я не знаю, чи погодяться росіяни у підсумку зупинити бойові дії.
It seems to me more that a ceasefire would somebody to force the Russians to comply with it.
Але якщо і так, то одразу ж порушать слово, яке було вже з мінськими домовленостями.
You know, that's
Крок 2. У всякому разі, такими були пропозиції Келлога. Під час переговорів домовитися про створення лінії розділення ще до укладання будь-якої мирної угоди.
Immediate ceasefire in Ukraine.
Unilateral ceasefire.
To agree to a ceasefire.
The ceasefire in Ukraine.
Келлог називав це демілітаризована зона, але ніде не вказував, що вона має проходити по лінії фронту, як часто подають сьогодні і преса, і експерти. І насправді, в умовах, коли Україна контролює частину Курської області Росії, провести лінію розмежування по лінії фронту нереально. Тобто ця межа має бути предметом переговорів. Що цікаво, в Штатах взагалі не пропонували розмістити будь-який контингент на тій межі, коли вона з'явиться, бо традиційно думали про миротворців ООН, а Трамп і без того хотів би урізати фінансування Об'єднаних Націй і уж точно не платити за нову місію блакитних шоломів. Це ідея винятково європейська, із якою вони вийшли на Київ. І нова американська адміністрація, в принципі, не проти, якщо європейці самі і профінансують. Команді Трампа важливо лише, щоб Вашингтону не довелося за це платити.
Для мене найважливіше, про що тут варто поговорити, перш ніж ми почнемо розписувати склад європейського військового контингенту, а якою є їхня місія. Ви не можете, ви не повинні починати з того, що ось ми зберемо 50 тисяч військовиків і лише потім з'ясовувати, що ці 50 тисяч збираються робити, хто за що відповідатиме, яким буде їх завдання. Ось вам приклад. У нас була дуже вдала місія в Боснії, де задіяли десятки тисяч військовослужбовців, максимально серйозно озброєних, але із жорстокими наказами щодо того, як себе поводити, коли вони розділяють ворожі сторони. Тобто військовослужбовці на самій лінії розмежування – це один вид контингенту. Якщо розмістити їх десь неподалік, це вже сили реагування, але їх легше і обійти, проігнорувати.
Щоб цього не сталося, щоб контингент дійсно міг стримати Росію від нового нападу, потрібен міцний безпековий механізм.
Offer security guarantees.
What kind of security guarantee? Ukraine's security.
І на цьому тижні британська «Таймс» опублікувала сенсацію. Із посиланням на британських військових, які щодо цього вели перемовини з американцями, пише, що Штати начебто могли би дати свою систему ППО «Петріот» і прикрити українське небо над лінією розмежування. Про це раніше не говорив жоден експерт, що свідчить, скоріш за все, про серйозність такої ідеї, що її обговорювали, але за зачиненими дверима. Ну а пресі британці спеціально злили напередодні Мюнхена, щоб створити громадську думку і, відповідно, підштовхнути команду Трампа до такого варіанту. Наш експерт такий сценарій, якщо ж, звісно, його таки вдасться реалізувати, максимально підтримує.
I can imagine a dozen.
Я представляю з десяток різних рішень того, що могли би зробити Сполучені Штати.
Different things that the U.S. could do that may or may not include having soldiers actually standing on the ground, air power, intelligence, logistics, air defense, all of these kind of things.
Маю на увазі задіяти американські повітряні сили, розвідку, надати такому контингенту матеріально-технічне забезпечення і так, засоби протиповітряної оборони.
We protect Israeli airspace and we protect the Red Sea.
Знаєте, ось ми вже зараз захищаємо повітряний простір Ізраїлю та Червоне море.
We protect ships in the Red Sea by shooting down Houthi missiles and shooting down Iranian missiles.
Ми захищаємо кораблі в Червоному морі, збиваємо ракети хуситів та іранські ракети.
I don't know. I don't see the difference between shooting down Russian missiles over Ukraine.
І я не бачу різниці між тими, що вже робимо, і між варіантом, щоб збивати російські ракети над Україною.
Ще один пункт плану Трампа, у всякому разі зі списку пропозицій Келлога, те, що Вашингтон має запропонувати Росії.
Could give Russia.
Donald Trump wants Russia. Russia.
Russia.
Prisoner swap with Russia.
А це часткове пом'якшення санкцій в обмін на згоду просто розпочати переговори. Дійсно, Трамп мислить категоріями батога і медяника – щось запропонувати, чимось погрожувати. І коли зараз звучить чимало критичних висловлювань, що новий американський президент може піти на поступки Путіну, віддати за можливість укласти угоду надто багато, то генерал Ходжес пропонує спочатку визначитися із кінцевою метою, а що має бути результатом? От що саме, ось конкретно? Заморожений конфлікт, перемир'я, довгий чи стабільний мир? Бо ціна остаточного закінчення війни не може дорівнювати тій, що варто заплатити лише за її призупинення. І це найбільша біла пляма і у плані Трампа, і у всьому діалозі навколо нього.
What's missing so far for me publicly is the same thing that was missing during the Biden administration, is what is America's strategic objective?
Чого мені страшенно бракує озвученої кінцевої стратегічної цілі. Припинення бойових дій не може бути результатом.
And stopping the fighting is not an end state.
От яка кінцева мета? Не хочу навіть припускати, що Трамп прагне здати Україну, відвернутися від неї.
So I don't know what the final objective is. I would not assume that the president has any intention of giving away Ukraine, turning his back on Ukraine.
Навіть якщо мені і неприємно спостерігати за тим, що відбувається, за процесом, зараз я налаштований щодо політики Трампа більш оптимістично, ніж це було ще не так давно.
We know for a fact that a very large number of Congress, Republicans, also support Ukraine.
Але будьмо реалістами, навіть якщо ця угода буде підписана, як ми можемо бути впевнені, що Москва її не порушить?
So I feel more optimistic, actually, even if I'm uneasy with the process, I'm more optimistic now than I was.
Гарантую, вони спробують її обійти. Тому треба діяти з позиції сили, бо Росія ніколи не дотримувалася жодної угоди, де не було б максимально потужних засобів забезпечити її виконання.
Знайти такий засіб, про який каже генерал Ходжес, тобто забрати у Москви навіть теоретичну можливість порушити мирну угоду, атакувати знову, ну, це завдання, за вирішення якого і Нобелівської премії миру не шкода. Знаю, що багато варіантів, знаю, що багато пропозицій, але проблема в тому, що і досі немає, ну, знаєте, якогось одного такого, щоб на 100% спрацював. І за цих умов американська команда, команда Трампа більше зосереджена не на стратегії, не на тому, що буде, а хоча б на тактиці, щоб усадити поки що всіх за стіл переговорів. Ну і для цього використовують дуже цікаву ситуацію. Я знаю, Багато в Україні обговорювали слова нового глави Пентагону. Пам'ятаєте те, що він там казав про Україну, багато турбувалося щодо цього. Але зараз з'явилася і вже заява від іншого члена команди Трампа, від Венса, і адресовані ці меседжі якраз Росії. Віце-президент дав інтерв'ю газеті Wall Street Journal, і там такі досить серйозні цитати. Ну ось, наприклад, сказав він, що США вдарять по Москві санкціями і, можливо, навіть діятимуть, на хвилиночку, військовими засобами, якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною. Є ще одна цитата, коли йдеться про те, що зовсім вже сенсаційно, що є варіант відправлення американських військ в Україну, якщо Кремль зірве мирні переговори. Ну, маю зауважити, що Венс цю частину вже спростував, сказав, що преса там якось перекрутила його слова, але зсередини, з Вашингтона, абсолютне враження, що американці грають в свою, знаєте, улюблену гру в доброго і поганого копа, коли міністр оборони – це такий, знаєте, поганий поліцейський для України, коли віце-президент Венс – це поганий поліцейський для Росії і надсилає серйозні меседжі, дає їм зрозуміти, хай там навіть як він і не спростовує, що буде, якщо вони не погодяться на мир або зірвуть мирну угоду. Ну і тільки Трамп традиційно завжди хоче бути для всіх хорошим поліцейським. Ну і в цих умовах такий підход, ось він дуже серйозно образив європейців. Європейців, які чекали, що з ними будуть радитися перед розмовою з Кремлем. Європейців, які ображені, що їх не пускають за стіл переговорів. І ось в цих умовах варто би розібратися, варто би зрозуміти, а коли відбувається цей конфлікт або суперечка, або скандал між Європою і Сполученими Штатами, назвіть як хочете. А як це позначиться на нас з вами, як це позначиться на Україні? Ну і, власне, щоб розібратися в цьому, ми зараз викличемо на зв'язок Берлін. Ну і на зв'язку з Німеччини моя колега Тетяна Логунова, яка всі ці дні слідкувала і за подіями Мюнхенської конференції, і за тим, що говорили неформально в її кулуарах. Таня, одне просте запитання до тебе в умовах, коли виник розкол між Сполученими Штатами і Європою. Що це означатиме саме для України?
Ну, Діма, ти дуже правильно підібрав слово "розкол", йдеться саме про нього. Це не сварка, не порозуміння, про яке можна швидко забути, вибачитися і повернутися до звичного політичного ритму. Трансатлантичної єдності більше не існує. Сполучені Штати, основні партнери, союзники України, більше не говоритимуть одним голосом, принаймні найближчі 4 Роки. Вони швидше з'ясовуватимуть стосунки на напружених тонах, як ми бачили це у ці дні у Мюнхені. Чого там тільки не було, і взаємні звинувачення, і образи, і далекі від дипломатії формулювання про зраду, шок та брудну угоду. Але це нова реальність, і ми маємо до неї якось адаптуватися. Що вона означає для нас, для українців? Нові виклики, а може і нові можливості. Я вважаю, що і те, і інше. Від початку великої повномасштабної війни між Росією та Україною Сполучені Штати та Європа діяли синхронно, скоординовано. Наприклад, у питанні запровадження санкцій проти Росії чи щодо надання військової допомоги Україні. Тепер такого трансатлантичного дуету найімовірніше не буде. Українській владі доведеться працювати на двох окремих треках – американському та європейському. Це, звісно, виклик. Доведеться розробляти нові стратегії, шукати нові підходи. А водночас це і шанс, але адже така синхронність не завжди грала нам в плюс. Ну, давай згадаємо, наприклад, ситуацію з поставками німецьких танків «Леопард». Німеччина чекала півроку, відмовлялася передавати броньовані бойові бронемашини українському війську. Вона чекала на зелене світло від Вашингтона, на свого роду відмашку. Так само було і з дозволом на застосування західної зброї для ударів по території Росії. А ще з Таурусами. Нагадаю, це далекобійні крилаті ракети, які Німеччина і досі не дала Україні. Так от, у політичному Берліні шепочуться, що оце категоричне «ні» Олафа Шольца, серед іншого, було продиктовано і позицією адміністрації Джо Байдена. Вона боялася ескалації і переходу війни на новий рівень. Тож тепер, коли Сполучені Штати та Європа діятимуть автономно, незалежно, України може з'явитися шанс швидше та легше отримувати бажане і не чекати по півроку, а то й більше, поки сторони узгодять усі позиції і домовляться між собою. А ще я так думаю, що Європа буде більш рішучою, у тому числі і у питанні підтримки України. Прихід до влади Дональда Трампа, дії та оці різкі заяви його команди стали для Європи холодним душем. Хоча ні, вони навіть ошелешили європейських політиків, змусили їх нарешті прокинутися. У Європі роками говорили про те, що треба збільшити видатки на оборони, стимулювати власну оборонну промисловість, можливо, навіть створити європейські збройні сили. І от тепер європейці нарешті зрозуміли, це потрібно робити вже, тобто зараз. Для того, щоб бути в змозі самотужки без Сполучених Штатів захистити Європу, частиною якої є, власне, і Україна. Діма?